Так, Dodge Journey. У нас є ошибка датчика угла поворота руля. Інструкція, як виставити. Нам треба програмка Альфа ОБД, сама дешева ОБДшка, аби тільки підключалося. Причина ошибки неизвестна, бо з рулем було все нормально. Значить, вибираємо Dodge Journey, вибираємо ABS, блок управління, ну там неважно, до якого підключить, головне на заведеній машині. Цей ні, значить другий. От у нас підключилось, на приборці заморгало АБС. Ми зайшли. Значить, тепер гортаємо саме право аж на графік. Вибираємо смещение датчик угла поворота колеса и аналоговые данные датчик угла поворота рулевого колеса. Ок, график можно убрать. Значить, і бачимо, у нас мінус 590 градусів. Значить, руль у нас вже розобраний. Значить, ми крутимо. Значить, щоб у нас було 0. Шукаємо 0. Це може бути в одній із сторон. Там може бути несколько оборотів, може бути один чуть-чуть. Бо на другому робили на Dodge Grand Caravan, там треба було тільки пол оборота виставити, щоб получився 0. Вот. Значить, виставляємо його в 0. Ну, плюс-мінус 2-3 градуса, навіть до 5. Ну, погоди не зроблять. Можна і так. Вот, знайшли ми 0. Так, вот 0. Значить, в такому положенні <clears throat> ми зараз, ну, вже можна ставити метку тут чимось, неважно чим. Ну, я буду маркером робити. Ставить метку. Це в нас 0. Дальше ми його в такому положенні должны снять. І сейчас снимем, дальше буде продолжение.